А як вам такий товар? Фідера, які можуть змінювати свою довжину. Вони йдуть в довжині три три шістдесят, тобто може бути або три, або три шістдесят. І три тридцять, три дев'яносто. Може бути або три тридцять, або три дев'яносто. Геніальне рішення. Не потрібно купляти тепер дві довжини. Якщо вам потрібно ловити на далекі дистанції, беремо, там ставимо три шістдесят або три дев'яносто. Якщо на короткі, то змінюємо довжину на коротшу. Так, показую. Дуже класне виконання. Дивіться, який карбон. Так. Як і в всіх інших фідерах, буде три вершинки змінних. Дві в цьому тубусі і одна вже встановлена. Вершинки йдуть з різним тестом. Плюс самі фідера йдуть з тестом сто вісімдесят грамів. Тобто вони підходять навіть для важких умов, навіть на коропа їх можна брати. Так, якщо вам потрібно, дивіться, це у нас модель три три шістдесят. Якщо потрібно три метри, ставимо тільки оцю частину. Якщо потрібно збільшити, щоб було три шістдесят, ставимо спочатку цю вставку і потім оцю частину. Дуже компактні в складеному вигляді, поміщається три дев'яносто навіть в сто двадцятий тубус. Стрій у них іде швидкий, тобто вони будуть точно подавати приманку, плюс можна їх нормально навантажувати. Рукоятка тут буде Єва, тут коробка, тушкотримач закривається зверху. Класні фідера, телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.